Чекаю сонячних цьомів. Дощем виливає навроки зима уже декілька днів. Замурзані вікна, принишклі будинки і дихає тиша. Цей лютий, мов зітканий з втоми, апатії, болю і сліз, а сірі полотна безкраї, бездонні, щомиті все ширші. Незрячі калюжі стоять у дворах жебраками неначе. Світанки, закутані в сутінки в пледи, важкі і гіркі, чекаю весни і шафранів, і сонячних цьомів гарячих, і ластівку в небі, і теплі вечірні розмови, дзвінки.